За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас на Київщину до Ковалівки. Стадіон «Колос» і сьомий тур української прем'єр-ліги продовжується сьогодні. Спостерігаємо за протистоянням «Колоса» та «Зорі». Дві команди, які нині розташовуються в різних частинах турнірної таблиці. Так, «Зоря» у нас сьома, вони в вищій частині. Обожнюю ці ковалівські кадри зі стадіону, ну як зі стадіону, навколо стадіону. Те, що відбувається поруч із футболом, це справді дуже і дуже красива картина. Бачите, розпал робочого дня. Хто чим зайнятий. Там, якщо брати десятку за кількістю, то Джордан серед неї кращий за якістю. У нього найвищий відсоток самовиграних єдиноборств із суперниками. Тут і про боротьбу внизу говоримо, і про боротьбу вгорі, тому що в верхових єдиноборствах він теж дуже суттєво виділяється. За показниками Вантух пробиває по воротах. От такий момент для луганської «Зорі». Не надто вдала подача, і м'яч вибивають вгору захисники, але найкраще реагує на цю ситуацію саме капітан луганської команди Роман Вантух із широкою позицією тут прискорюється. Ну, падає Супряга, можна грати. Ні, це не Супряга, це Мічин. Трохи лівіше Супряга по кадру розташовувався. Зараз Цуріков. Третьяков. Назад. Оріховський. Передача від нього далі. Цуріков пробиває по воротах. Турбаєвський пішов на зустріч із м'ячем, але як же зараз е, класно. Головне, по-моєму, абсолютно зненацька застав свого опонента Андрій Цуріков цим прискоренням. На Олександра Яцика йде ця передача. Антюх. Розворот на Вантуха. Проходить пас. Вантух у штрафному. І хороший підкат від поправки. А далі... А далі зараз будемо чекати. Ану, ще раз. Поправка класно грає в підкаті, подивіться, до останнього, а потім... Чи це не удар по нозі Вантуха? Ще раз. Перехоплення добре. А далі він м'яч не чіпляє. А далі Вантух ставить ногу лівою, намагається до м'яча тягнутися. І, по-моєму, Єгор Поправка м'яч не чіпає. Натомість дотик до ноги Вантуха просліджується з цього повтору абсолютно чітко. Окей, кутовий призначають тут. Софія Причина до екрану не йде. Отже, Володимир Новохатній з її першим рішенням погоджується.
Помилка у виконанні гравців ковалівської команди. Може бути момент для Зарі. Петер Мічен. Антюх. Антюх Вантух вбігає, отримує передачу Роман Вантух. Зупиняється на місці Вантух. З місця подає Яцик. Удар по воротах. Рикошет. М'яч пролітає над воротами і кутовий удар заробляє Зоря. Хороший гольовий шанс. Дивимося ще раз. Оце зв'язка Антюх Вантух знову працює. Непогане накидання насправді. Дали час Роману Вантуху подивитися, підняти очі. Яцик. Широко справа Яцик. Бондаренко проти нього. Яцик розвертається. Продовжує рух Олександр. Все ще продовжує рух. Віддає передачу зараз у штрафний і з розвороту. Спроба пробити у виконанні Владислава Супряги не влучає в площину нападник Зорі. Повернув тут Козік. Хм, не просто вперед вибиває, що передача на Павла Оріховського хороша виходить. Його одразу накривати намагається Джордан. Тут положення поза грою, здається, у футболіста Колоса. А боковий рефері дає дограти епізод. В будь-якому випадку там вже будуть дивитися. Максим Третьяков на м'ячі. Третьяков забиває, а тепер давайте по офсайду. Е, надто рано святкувати, бо, скоріш за все, цей офсайд був. Просто повторюся, що боковий рефері за всіма рекомендаціями дав епізоду завершитися, а потім вже зафіксував положення поза грою. Так, тут був в офсайді Джованні Болівар. Валерій Бондаренко. Добре знаходить партнера зараз. Є простір. У Краснічі він грає на Болівара. Той на правий фланг. Подача у штрафний майданчик. Третьяков! А отут вже, здається, все чисто. Отут вже питань не буде по розташуванню футболістів Колоса. Максим Третьяков відзначається голом і виводить Колос вперед. один нуль. Хороша атака Валерія Бондаренка відзначимо. Центральний захисник, який знаходить в центрі поля Іліра Краснічі, ніким не прикритого Іліра Краснічі. Той між лініями в просторі отримує передачу, пролонговує далі на е, Болівара, той ще ширше праворуч. Восьмий тур сезону двадцять два двадцять три. З того, що зараз бачу. Голи Максима Третьякова – це доволі часте явище, але голи головою – це не настільки часте явище у його виконанні. Зараз просування вперед, така швидка атака у виконанні Зорі. Горбач отримує передачу, є Антюх поруч. Антюх лівою ногою в дальній пробиває Антюх. Іван Пахолюк навіть зміщувався, по-моєму, ногами пересувався якраз в напрямку того кута, коли в підсумку і відправляє м'яч Денис Антюх. Можна продовжувати тут без порушення правил. Пилип Будківський.
Праворуч. Антюх. Добігає Тронтель, обидва широко. Антюх. Антюх під ліву ногу. Денис Антюх. Ударна позиція. Антюх в ближній стріляє. Там рикошет із розвороту Горбач. Влучає в опонента. Антюх! Ще одна спроба. Повз площину пролітає м'яч. З правого флангу. Подача до штрафного майданчика. Максим Третьяков. Підбирає, грає назад. Можна грати. Показує Софія Причина. Третьяков виконує подачу. Турбаєвський не дістав як слід. І м'яч не опиняється у воротах. Даниїл Алефіренко. Який шанс втрачає зараз сімдесят сьомий номер. Робити рахунок два нуль на користь Колоса. І ви знаєте, коли ми говоримо про сімдесят шосту хвилину, я думаю, з великою ймовірністю Алефіренко зараз просто цей матч міг е- закривати. Подача. На дальній удар по воротах. Неточний Валерій Бондаренко. Джордан зараз помиляється. Дієго на м'ячі. Дієго. Проти Джордана один в один під праву ногу. Дієго пробиває в ближній кут. І е, там навіть рикошету від Джордана не було. М'яч просто летить повз ближній кут. От єдиний, по-моєму, епізод сьогоднішнього матчу, коли п'ятдесят п'ятий номер Зорі вже привозить момент на власні ворота. Сьогодні його виділяв як одного із найкращих футболістів у складі Зорі. Вибиває м'яч вперед Турбаєвський. Така дуже сумбурна боротьба. Та, і під її акомпанемент лунає фінальний свисток. Отже, сьогодні в Ковалівці Колос здобуває перемогу із рахунком один нуль. Максим Третьяков відзначився єдиним голом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.